Коли я до нього переїхала, його наче підмінили. Він почав ревнувати, контролювати всі мої розмови. З роками я припинила спілкування з друзями і навіть з батьками, бо він забороняв. Я майже не виходила з дому. Я не працювала, жила за його рахунок, без доступу до грошей. Але я не почувалася в безпеці. Щодня, коли він йшов на роботу, я збирала речі, але не наважувалася піти. Але я не одна. Нас багато. Жінки змогли. Пішли, почали спочатку, знайшли роботу, втекли, сховалися. Їм допомогли. А значить, і я зможу. Заради себе.
В Україні близько двох мільйонів людей страждають від домашнього насильства. Лише тридцять відсотків з них звертаються по допомогу, а сімдесят відсотків отримують інформацію і не переходять до реальних дій. Ці цифри свідчать, інформування недостатньо. Наш виклик для «Розірви коло» полягав у тому, аби перейти від інформування, яке не отримувало відгуку в контенті, до реального впливу. Спершу ми змінили тон голосу, відмовилися від рекламності та моралізаторства. Йдеться про концепцію, яку було створено, стало «Ти найдорожче, що в тебе є». Розповідали реальні анонімні історії, що давали жінкам відчуття підтримки та показували шляхи виходу. Не просто проводили розіграші, а спонукали жінок думати над тим, що в собі вони люблять. Залучили до співпраць п'ятнадцять інфлюенсерів, письменників та блогерів з унікальним контентом. Це найкраще, що можна було почути сьогодні. Плачу. Близько п'яти мільйонів охоплень, чотирнадцять відсотків залучення в Інстаграм. Перевищили ціль підписників у Фейсбук більш як на дві тисячі, у Вайбер на вісімсот одинадцять. Так ми стали помітними непомітно.